Вітаю всіх! Дуже дякую за привітання, за всі, за всі. Хто робив маленькі донати, також дякую. Дуже приємно і неочікувано для мене. Але дуже-дуже все мені приємно. Дякую за теплі слова, за все, за все, за все. Добре. Погуляли, просто цілий день були гості впродовж дня. Одні прийшли, інші пішли, і дуже важко, насправді. Потім малий єле-єле льог спати і, ой, знаєте, сама. І довелось вранці встати рано по сімейним обставинам. Скажу так. Тому трошечки втомлена, в принципі, позитив є. І я хочу зробити пораду для всіх. Порада для всіх нас. Як відноситись до зимових свят, що йдуть. Відношення до зимових свят. Порада для всіх нас. Давайте. Як завжди, три карти. Три. Буквально три. Що на дні колоди? Ну, такий затишок сімейний створювати будь-де. Хочу наголосити. Моя третя. Буде, як завжди. Перше. Надії, мрії, свято, взагалі, це приємні моменти. Це карта суто позитивна, емоційний позитивний стан. Створюємо його самі. Свято в нашій голові і в душі, перш за все. Потім все інше починається. І, будь ласочка, я вимагаю вже, якщо комусь не потрібно, у когось немає свята, мовчки сидимо і не ліземо куди не треба. Вам це відео не потрібно, пропускаєте. Немає святкового настрою, пропускайте. Не дивитесь зайве і не лізьте зі своїм негативом. Я не хочу отаке гімно мати там, де це не треба. У мене є відео для таких людей, у яких все погано і тому подібне. Якщо є свято, то треба враховувати його. Просто. У інших людей також може бути свято. Друга карта. Важкість. Оце те, про що я вам кажу. Друге. Якщо вам зовсім не до свята, якщо вам важко, працюйте над цим. Знаходьте позитив всюди. І головне, свій негатив не несіть на інших людей. От дивіться, допомога, підтримка, друзі, приємна компанія, все сюди. Насправді, оце вчорашній мій день. Ось 8 грудня в мене пройшло ось таким гаслом. Тому я хочу, щоб ви далі робили висновки і жили для себе, і не були токсичними для оточуючих. Це дуже-дуже важливо. Тому що зараз багато інформаційної фігні, нагнітання і тому подібного. Просто живемо і радіємо.